Ми відкриваємо гравертони біля кабінетів, де і розпочинали свій творчий шлях ці видатні тепер на весь світ, на всю Україну особистості. Біля кабінету Анатолія Авдієвського, де він працював. Друге місце для відкриття гравертону – це буде потрійний гравертон Раїсі Кириченко, Миколі Кириченку та Миколі Петрині, де вони і творили, і е, створили ансамбль «Росава», яка сьогодні е, працює, вона е, примножує здобутки їхні, вона веде ось цю лінію їхньої творчості.
Треба, щоб з маленького і вшановували всіх, всіх видатних, кому ми сьогодні відкриваємо дошку пам'яті, щоб вони були всіх на слуху, щоб люди бачили, люди чули. І люди знали, що такі люди були, які творили українську пісню і нашу культуру.
Такі події для людей дуже важливі, як для нас, співробітників, так і, можливо, для людей, які до нас приходять як глядачі. Це якась єдність. Це пісня, яка об'єднує нас усіх.
Ростеш ти, сину, вирушиш в дорогу.